Друзі, усім привіт! І ні, ми сьогодні не знімаємо огляд Ланоса. Сьогодні я хочу розповісти про цей автомобіль з іншої точки зору. Тому що, на мій погляд, як я вважаю, даний автомобіль повністю зламав українські стереотипи про народний автомобіль. Завдяки чому? А от завдяки чому ми сьогодні по пунктам будемо намагатися донести цю думку і розповімо вам більш детально, що це взагалі Ланос, чому він став улюбленцем мільйонів. Тому давайте починати.
Автомобіль почав історію в 1997 році. Вперше був представлений на Женевському автосалоні.
З історії самого цього автомобіля почати з дизайну, тому що дизайн, як ви знаєте, всі вже, напевно, з усіх оглядів малював сам Джорджетто Джуджаро. Якщо ви не знаєте, хто це, <laughs> то зараз ви бачите автомобілі, які він проєктував. І я вам скажу так, що конструкторське бюро витратило дуже багато грошей для того, щоб зробити макет цього автомобіля. І вийшло ось це. Вони досить довго це все робили. То вони взагалі ставили просто звернутися до якогось європейського автопрому, взяти якийсь крутий варіант, і в них вийшла копія Opel Kadett, тому що усе тут про це нагадує. Власне кажучи, те, що і ергономіка досить схожа з ним, причому вона еталонна на той час була, а зараз це, ну, просто є печка і класно. <laughs> І взагалі сам концепт вийшов вдалий.
Автомобіль з 2002 року почав випускати під брендом Chevrolet Lanos, а також цей автомобіль існував під такими іменами: Chevrolet Lanos, Daewoo Sens, Donivesta Sol, FSO Lanos, ZAZ Lanos, ZAZ Sense, ZAZ Chance. Історія моделі закінчилась у 2020 році. Ви тільки вдумайтеся, автомобіль пробув на конвейері 23 роки. З 2000 року по 2016 було продано 360 тисяч екземплярів моделі. Ви просто вдумайтесь. Тобто кожний десятий автомобіль – це був Ланос.
Це одна велика історія, яка поклала початок якійсь новій автомобільній ері, ну, на мій погляд. Тому що зараз, я так думаю, я би, наприклад, якби в мене була мета купити автомобіль за 2-2,5 тисячі доларів, я б не дивився на якихось, скажімо так, «Жигулів», які там стоять по 2,5, по 3 7-8 року. Я би вже дивився в сторону Ланоса. Чому? Та тому, що він простий, він надійний. Ну, відносно тих моторів, які ставились, він, в принципі, надійний, тому що без проблем все ж таки тут не обійшлося. Я вам про техніку, коли буду розповідати, ви самі все зрозумієте. Але він Не позорно виглядає. Зрозуміло, що зараз в головах <laughs> людей, типу, Ланос, та ну ви чо, ну як так? Але все ж таки це офігенний піджопник, який став бестселером. І не тільки бестселером в людей, а й бестселером таксопарків. Далі, якщо копати в техніку, то тут було дуже багато різноманітних варіацій по моторам. І вони, в принципі, непогані, якщо це мотори Ecotec, і ті, які ставилися з завода в Ланос. От. Якщо ми кажемо про мотори ЗАЗ Шанс, ті самі МЕМЗ, то це друга більш геморойна історія. Вони їздять, в принципі, непогано, але в основу взятий мотор від Таврії, який просто розтачували, а запасу по всяким таким поломкам вони, в принципі, вже не терпіли, особливо, якщо там 1,4 якийсь розточений. Вони ходять, але все ж таки більші проблеми. По коробкам, я думаю, знає кожна собака, тому що тут могла бути п'ятиступка механіка, і міг би бути автомат <laughs> версії 1.4, але це барство. Якщо ти вицепив на авторія Ланос, на гідропідсилювачі, на кондиціонері, то ти просто щасливчик. Тому що такі ланоси, вони дуже-дуже цінились. Далі про кузов. Кузов – це взагалі окрема історія, тому що якщо це справжній Ланос, то там все з кузовними елементами досить і досить непогано, і їх можна знайти навіть живими. Якщо <laughs> ви дивитеся за шанс, то це все гніє. Гніє, причому нещадно. І наскільки сильно воно гніє, ви зараз можете побачити перед своїми очима. І в основному, що гніє? Гніють пороги, гніють арки, відвалюються бампера. Все там класно.
Що стосується безпеки, якщо вас раптом це цікавить, то в 1998 році Euro NCAP розбивав автомобіль і отримав 2 зірки. Це, в принципі, і не добре, і не зовсім погано. Як висновок, то не варто, пацани, ганять, і будьте обережні на дорогах.
Що стосується кузовів і їх виконання, якщо ми ще зараз маємо Ланос в кузові седан, були ще хетчбеки і навіть були такі будки типу пиріжка, які досі, досі використовуються в якихось комерційних цілях. Тобто масовість використання і взагалі ціле використання цього автомобіля просто розходяться в космос, і все це, не забуваємо, за досить невеликі гроші. Варто розуміти, що на старті вони коштували від 10 там тисяч доларів, якщо це новий із салону, і ви ще таки гляньте на курс, але все ж таки це був доступний народний автомобіль, який, ну, блін, не був якимось страшним, незрозумілим, а навіть виглядав по виду як справжня іномарка. Тобто в моменті, коли я був не розуміючи взагалі, що це таке, То я думав, о, напевно, якась прикольна люксова іномарка, а насправді ми маємо те, що маємо. А на сьогоднішній же день на Авторія вони стартують від 2,5 тисяч, і там за 5 взагалі якісь неадекватні люди продають. Але, в принципі, їхня красна ціна – це реально 2,5-2, і навіть бувають гнилі і побиті десь за 700-800 доларів, якщо ти молодий і замисловатий, в тебе ти хочеш просто його відняти з попелу і їздити, для того, щоб їздити, як перша автівка, це варіант взагалі, ну, такий безпрограшний. Тому що найпопулярніший по моторам був 1,5 по продажам, був ще там 1,6, але все ж таки 1,5 – це найрозповсюдженіший варіант, який ви можете зустріти на ринку. І один із найяскравіших моментів, про які можна говорити вічно, це тюнінг. Тюнінг Ланоса – це як окремий вид мистецтва. Тому що, знаєте, в 90-ті роки, навіть на початку 2000-х, люди тюнінгували свої «Жигулі». Тобто там оці мухобойку прицепили, всякі там оці всі війки на фари, там бризговички ці всі, накладки на рімні. Ну, тобто те, що ти міг зробити краще в своєму автомобілі, ти намагався зробити. Тобто навіть ковпаки оті, які вони там куплялись, і найрізноманітніші варіанти їх були, це все можна віднести до тюнінгу. Так, я розумію, що це трошки такий <laughs> скромний тюнінг, але люди намагались покращити свій автомобіль і зовнішній вигляд свого автомобілю, ну, максимально. І зараз це кажеться крінжатіною, але тоді це якось більш таким теплим, <laughs> скажімо так, відтінком має бути. То з Ланосом ситуація йде в тому, що часи то змінюються, а сенс залишається той же. Тому що дуже часто бачу Ланоси з оцими мухобойками, далі йдемо тюнінні фари, як в нашому випадку. Це класика. Якщо тобі десь 22-25 і ти от пересів, ну, наприклад, там з тих же «Жигулів» уже купив собі Ланос і отримаєш від нього задоволення, то ти починаєш його покращувати. Тому що що? Тому що грошей в мене що? Правильно, немає. Машинка у нас є? Є. Протектора нема? Немає. Тому що що? Ти любиш робити врум-врум. А зовнішність все одно повинна бути класна, щоб все ж таки на тебе трошки звертали увагу і щоб ти не був, ну, такий, не був сірою звичайною буденним автомобілем в цьому всьому трафіку. Ззаду, якщо там ми будемо говорити про задню частину, всякі насадки на вихлоп, спойлера. Ну, тобто люди заморачувались як могли. Тюнінні задні фонарі, тому що це все є, і цього стафу навіть достатньо, можна навіть з Аліекспресу замовити. І от поки я це все розповідав, ви все це перед собою також бачили, тому що я підбирав просто найкращі фотографії тюнінга Ланоса. <laughs> Я сподіваюся, ви це зацінили. Що стосується його обслуговування, взагалі забудьте, тому що що? Ти йдеш в АТБ, Заходиш в овочний відділ <laughs> і купуєш собі запчастини до цього Ланоса, тому що їх наскільки багато зроблено взагалі по всьому світу, що запчастини на нього можна знайти скрізь. Плюс до цього можна знайти ще альтернативу від того же Opel. Можна ж в теорії? Можна. Якщо в тебе здох мотор, ти не переживаєш. Спокійно йдеш на розборку, купуєш і все буде класно. Якщо навіть ти на розборці не знайшов ланосовський мотор, теж не переживаєш. Купуєш мотор від якогось Опеля, ставиш сюди і їздиш далі. Тобто тут все наскільки архаїчно і наскільки вони намагались повторити успіх Опеля, але все ж таки люди на них їздять, вони від них отримують задоволення. Зрозуміло, що машина проста, архаїчна, але вона на сьогоднішній день, не знаю, хто там як про неї думає, але на мій погляд, це досить тепле, приємний. І навіть в цьому автомобілі щось є. Зрозуміло, що зараз набіжуть хейтери і скажуть, та що той Ланос, та все. Але давайте відмотаємо плівку трошечки назад по рокам, і ми зрозуміємо, що цей автомобіль змінив, по суті, наше бачення автомобільного світу України, взагалі, на яких автомобілях повинні їздити, і прийшло невелике переосмислення своїх якихось автомобільних цінностей. І саме за це я вдячний Ланосу, саме за це ми знімаємо це відео, і я сподіваюся, що це залишить якийсь приємний відбиток у вашій пам'яті, а не тільки один негатив. Тому, друзі, я хочу вам всім побажати побільше таких теплих лампових автомобілів, які змінюють щось в тобі, заставляють замислитись і рухатись далі. Щастя, здоров'я і побачимось!